Зараз багато хто боїться йти до ТЦК, навіть маючи законні підстави для відстрочки, бо бояться, що отримують направлення на проходження військово-лікарняної комісії. І мені досить часто задають питання, чи можна направити відповідно документи поштою і чи обов'язково проходити ВЛК в такому випадку. Давайте розбиратися з вами детально. Відповідно до правил військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, військовозобов'язані зобов'язані особисто повідомити в семиденний строк органам, в яких вони відповідно перебувають на військовому обліку, про зміну персональних даних, які зазначені у статті 7 Закону України про Єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів, а також надавати зазначеним органам документи, що відповідно підтверджують право на відстрочку від призову на військову службу, тобто документи, які дозволяють під час мобілізації отримати відстрочку. Відповідно до підстав, які визначені у статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Друзі, і ще хочу вам повідомити, що у нас з'явився телеграм-канал і більш детальну інформацію, зразки документів із нашої практики, наша переписка з відповідними органами правоохоронними, територіальними центрами комплектування ви можете побачити саме в нашому телеграм-каналі. Тому підписуйтесь на наш телеграм-канал. Посилання на телеграм-канал в описі під цим відео. Підписуйтесь. На відміну від обов'язку особисто в семиденний строк з дня прибуття до нового місця проживання прибути до ТЦК та СП на взяття на військовий облік. Для подання документів про відстрочку немає вимоги, що документи були подані саме шляхом особистого відвідування громадянином України територіального центру комплектування та соціальної підтримки, а не іншим способом. Тобто, як ми бачимо, законодавство покладає обов'язок повідомити про наявність підстав для відстрочки з подачею відповідних документів, але не ставить жодних умов щодо способу такого повідомлення. Відповідно, направлення такого письмового повідомлення шляхом пошти із нотаріально завіреними документами, які дають підстави для відстрочки, є допустимою формою звітування перед територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки. Відразу посилаюсь на особисту нашу практику. По нашим клієнтам ми направляли документи поштою та подавали особисто від адвоката в інтересах відповідно громадян України. У територіальних центрах комплектування, хоча й намагалися настоювати на особистій присутності клієнта, але врешті-решт документи все одно прийняли. Наголошую, що не потрібно переживати відносно того, що ви направляєте документи поштою. Зазначу відразу, що Листи до територіальних центрів комплектування потрібно відправляти з описом і рекомендованим листом, щоб відповідно у вас було підтвердження, письмове підтвердження того, що ви лист направили, і згодом потім по трекінгу пошти можна було відслідкувати дату отримання даного листа представниками територіального центру комплектування. Вже існує судова практика, відповідно на користь громадян, які відправляли саме поштою документи, які дають підставу на відстрочку в територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, а ТЦК відмовились приймати дані листи. Для прикладу я хочу навести вам рішення суду по справі номер 60/1725/23А, це рішення 23-го року. В цій справі військовозобов'язаному відмовили в оформленні відстрочки лише на тій підставі, що він направив документи поштою, а не з'явився особисто. Суд визнав таку відмову протиправною, але, як ми всі розуміємо, що на практиці не все так просто, як прописано у нас у законодавчих актах і, відповідно, в наших законах. ТЦК на практиці може відправити листа з вимогою на обов'язкову присутність відповідно громадянина України для проходження військово-лікарняної комісії. Після отримання даного листа, якщо відповідно до закону є підстави на відстрочку, ви можете звернутися до окружного суду щодо оскарження даних дій територіального центру комплектування та соціальної підтримки, а також із скаргою можна звернутися до воєнної прокуратури. Питання військово-лікарняної комісії та відстрочки є, відповідно, я вважаю, не пов'язаними між собою. І, відповідно, не вирішення одного питання не можна ставити в залежність від другого. Так, постановою Кабінету міністрів України про затвердження положення про територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, яка була затверджена в лютому 2022 року, затверджене відповідне положення про територіальні центри комплектування та соціальної підтримки під номером 154, про яке ми досить часто говорили вже в попередніх моїх відео. Згідно пункту 1 даного положення, територіальні центри комплектування та соціальної підтримки є органами управління, що відповідно забезпечують виконання законодавства з військового обов'язку і військової служби, мобілізаційної підготовки та відповідно мобілізації. Згідно абзацу 5 та 9 пункту 11 даного положення номер 154, районні територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, крім функцій, які зазначені у пункті 9 цього положення, також беруть участь в організації та забезпеченні Роботи районних, міських призовних комісій. Готують для розгляду зазначеними комісіями відповідні матеріали з питань призову громадян на строкову військову службу, службу у військовому резерві, а також надання відстрочки або звільнення відповідно громадян від призову на строкову військову службу, службу у військовому резерві та оформляють для військовозобов'язаних резервістів відстрочки від проходження військової служби під час мобілізації та в особливий період і воєнний час, які надаються відповідно в установленому порядку, а також ведуть їх спеціальний облік. Аналіз наведеного вище, що я розказала вам попередньо, може свідчити про те, що до повноважень районних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки належить оформлення, як ми бачимо, військовозобов'язаним відстрочки від призову під час мобілізації та в особливий період і воєнний час, які надаються відповідно в установленому порядку. Щодо підписання заяви та направлення поштою чи подання через адвоката чи представника, хочу звернути увагу на те, що заява, яку відповідно подаєте ви до ТЦК із тим, що з відповідними документами про відстрочку, крім адвоката, має бути підписана вами особисто, оскільки ваш підпис є обов'язковим. Бо облік військовозобов'язаних стосується безпосередньо громадянина, а не представника і не вашого адвоката. Також хочу нагадати, що обов'язок проходити військово-лікарняну комісію за направленням територіального центру комплектування та соціальної підтримки існує і тоді, коли у військовозобов'язаного є право на відстрочку. Главою 3 розділу 2 положення номер 402 встановлено порядок проведення медичного огляду військовозобов'язаних у мирний час та під час мобілізації на особливий період. Так, вказаною главою визначено, що медичний огляд військовозобов'язаних проводиться відповідно за рішенням керівників територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, військово-лікарняної комісії, територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки на збірних пунктах районних, міських територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки або за місцем провадження медичної практики у закладах охорони здоров'я комунальної або державної форми власності лікарями, які включаються до складу військово-лікарняної комісії, територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки. Отже, ТЦК та Центр соціальної підтримки не мають права відмовити в оформленні відстрочки лише на тій підставі, що військовозобов'язаний не пройшов військово-лікарняну комісію. Щодо даної ситуації, також є судова практика, яка розглядалася попередньо і моїми колегами. Це рішення Запорізького окружного суду 23-го року. Тому відповідне направлення документів поштою особисто я раджу розглядати як спосіб відповідно уберегтися від спроб територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки посилатися на неповідомлення про існування підстав для відстрочки, а не як уникнення територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Отже, знайте свої права, не бійтеся їх захищати. Якщо у вас виникнуть питання щодо відповідне відправлення документів поштою до територіальних центрів комплектування соціальної підтримки або з інших питань, звертайтеся до нас, пишіть нам коментарі, раді будемо вам допомогти. Все буде Україна!